Смажу на сніданок сьогодні ось такі сирники. Бачите, які високі. Це з домашнього сиру. Все готово. Переклала на тарілочку і зараз сметаною домашньою або магазинною є і та, і та. І це буде наш сніданок. Я вчора ввечері поливала, все полила тут, дивіться, майже все засохло за ніч. Але на дворі не жара. Не знаю, чому воно так впитується все. І зараз я продовжую працювати в огороді. І не знаю, що спочатку, чи полити, чи чимсь. Обіцяли сьогодні дощ. А Віка скаже, розморозь на вечір м'ясо. У нас свинина лежала в морозилці. Може, ми зробимо шашлик. Може, якщо дощу не буде. Ну, а як буде, на сковорідку тоді те м'ясо. Ну, ось так. Ну, не можна сказати, що на дворі холодно. Ну, отак нормально. В першу чергу я зараз хочу викопати оцю капусту кольрабі. Мені сподобалось, я думала, я все віддам корівкам, але сподобалось. Я ще один рецепт там випробувала. Потім, може, покажу. Ну, коротше, я її зараз викопаю, почищу від листочків і в погріб опущу. Мабуть, замотаю в харчову плівку. Я дивилась, люди так роблять на YouTube. Ну, вперше я її вирощую, тому я не знаю. Може, вона і продавалась, я не звертала уваги. Ой, а тут дивіться, який огірочок висить. Треба його зірвати, бо чи Віка побачить, чи підійде сюди. Хай не обіжається. І я не знаю, тут ще гляну. Так, ось який є ще. Отак кожного дня, як Валя сусідка казала, 4-5. Але на салат є. А ось, дивіться, теж це тут, в старих кущах, уже 3. А як молоду подивитися, ну молодій хай Віка може. А тут оце зірвала. А я їх хотіла зовсім прибрати, бачите? А тут ось, дивіться, ще буде ось. Росте маленький. Ну ото. Почала одне, а переключилась на друге. Щас іще знайшла. Ну, а ну це якийсь тут крючкуватий, але я не хочу, щоб він пожовтів. Ось. Отакий. Ну, на салат буде добре.
Отак. Ну, а там Віка подивиться. Щось мені не подобається оці сині алмаз. Дуже мало і не вартує кущик, що я його купила, не віддали навіть урожай мені. Брокколі упорядкувала. Тепер оце, дивіться, в мене оце стовпчик тут понад забором, де чорна малина росте. Я її так називаю. Похилився цей стовпчик якось неправильно. І я другий поставила, а цей приберу туди далі. Отак. І тут у мене, я стовпчики ж поставила раніше, це так буде, і треба проволоку сюди прикрутити. Ну, тут вийшло нормально. У мене оце таких стовпчиків не вистачає. Це ж скільки один буде, ще три. Ну, там товще є один, це і ще два не вистачить, щоб отак в ряд були. Отут тільки високі оці малини чорні. Та й ці теж високі ростуть. І вони ж такі смачнющі. Ось тут це ж перший рік цій малині. От вона, дивіться, дала мені трішки. Чи встигне вона, не знаю. Але ось кущик гарненький. А то все ж у Наталі беру. Отак. Ну і далі я зараз продовжу. Добре оце ямку викопала і залила водою. Вона пропитала туди внутрі. І тоді стовпчик добре став. А то я оці стовпчики то замучилась, я так не робила. Ну, а це піддивилася в кого там. А це трояндочка та, що я призупинила, не стала її пересаджувати, бо вона квіточки викинула. Бачите, ось. І вона вже як квітує, і навіть ось вже осипалась. От. Ну, тепер до жовтня, мабуть, вона тут буде, а потім пересаджу. Такі ніжні-ніжні тона, бачите? Позрізала соняхи, хоч їх тут і небагато, але посмажить буде. Ну, оце я відкрила один, то нормальний, не пустий. Ну, я бачу, тут ось горобчики ж пили, поки я не зав'язала. Поки що положила, піду тем дороблять. А чого я їх уже зрізала, бо мені ж треба там стовпчики вкопувати, а вони мені заважали.
Стовпчиками я закінчила. Ну, проволоку я не прикручувала, колись там буде час, тоді поприкручую. Але от стовпчиків мені вистачило, ну, можна ще отут, от, ще два. З цієї сторони і з цієї зробити один. А тут я викопала ямки, бо в мене отам є оця ожина, її треба сюди перенести. Але сьогодні вже почало пригрівати дуже сонечко, то я це можу зробити ввечері. А зараз мені треба соняхи вибити в першу чергу. Вибила я декілька оце головок соняхів, що в мене були, а самі головки віддала коровці. Он вона там, видно, через забор їсть. <laughs> На кінець я взяла в Наталії грушок, і це не я пішла, вона вже мені принесла. Господи. Вона там, короче, перечепилась, упала, зачепилась щось тут з плечем. Може, поїде в лікарню, бо вона не може отак навіть руку піднімати. Як вона ще її назбирала мені, оце принесла мені відерце. Ну, а я її проважала, а мені на голову впало таке яблуко, калітку відкриваю, а воно бах, ну воно дивіться, яке ось. А вони ж смачні, страшне. Ну і я зараз же ж, я хочу, зараз всі поперекладаю сюди в відерце, а не всі, може, декілька. І я оце ж їх мию, витираю. Вони з дерев, вона їх трусила. Ой, то я і буду я зараз їх різати і сушити. Ну, як їх тут, щоб вони були тоненькими. Ой, можна так, пластиночками. Вони самі невеликі, ну дуже смачні. Треба серединку вирізати, а її тут майже нема. Ну, трішки єсть. Дуже соковиті. Мабуть, уже це і запізно. Ну, уже ж коли дали. Своїх нема. І так цілий день щось та й роблю. То те, то те.
І до вечора. Так, ну я буду продовжувати. Ось отрусила, упала, розбилася. Так, витираємо. А оце ж говорять, оці серединки дуже корисні, що треба з'їдати їх декілька штучок в день. Я забула, я її читала і розповідала, а потім забула, для чого це. А бджілки аж бігом сюди. Ну і фендюшка ж, звичайно. І я сьогодні що ще хотіла сказати. У нас вже на обід було плюс 25, то я роздягнулась. Корисно, значить, будемо їсти. Думала, грушок не вистачить, а вистачило 4 яруси. Все, тепер я забираю до хати, бо, дивіться, мушка хоче з'їсти. Ну, це на сутки. Звичайно, у нас зараз подорожала електрика, але й в морозилці, щоб сховати грушки, немає місця, тому я вирішила так. Синоптик говорить, що завтра в нас буде дощ. Ой, дивіться, поливала, якось воно вже і водичка впиталась. Що я зробила? Я ось зробила 3 ямочки, такі похожі на коло. Зараз вода впитається, і я висаджу оці дітки. І потім ще там зробила для малини ямочки, теж пересаджу. Це така буде в мене робота сьогодні. Це іще не кінець. Мабуть, іще щось знайду. А ми говоримо на завтра. Я встигла посадити отам 3 тих кола. А от набігла оця туча, дивіться. І пішов дощик, але невеликий такий. Ось бачите, там капає. Може, він і розляпається. Ну, поки що це такий. Ну, я це встигла. Ну, малину, звичайно, не встигла. Ой, ну нічого. Він щас, там сонце ж, а тут оце дощик іде.
Понесла сірому їсти, його не було. Думаю, насиплю, або гарбуз прийде, або сірий. Зараз прийшла, думаю, поп'ю кави. Дивлюсь у вікно. А, красунчик прийшов, сірий, сірий. Ой, хороший. Прийшов їсти. Ну, смачного тобі. Проголодався, зголоднів, бо уже половину поїв. Ну, все. Дощ закінчився. Я винесла собі каву на вулицю. Зараз подивлюсь, що там сірий робить. А його як і не було. Так, покапав. Ну, я зібрала. Отут же соняхи лежали. І зараз. О, це якраз пора для троянд. Вони обновили листочки. Жах було дивитися на них в цьому році. Зараз листочки новенькі, деякі лишилися. От тут майже всі обновили на теракоті. Ну, деякі стоять ось-ось тільки-тільки починають. Оце гарна квіточка. Бачите, яка. Ну і що ти тут, сірий? Ти їси? Красунчик, то, звісно. Щось ти був, то поправився, а зараз знову. Де ти оце був, скажи? Та каже, не трогай мене, я буду їсти. Ну їж. Знову сонечко виходить. Так що я встигну все зробити і тепло на дворі. Завтра розмарин, мабуть, зріжу та сушить покладу, бо щось я забарилася з ним. Такий кущик хороший. Треба. Я хочу посушити в цьому році, то в мене я листочки додавала, а це я хочу перетерти. Мені чогось так більше сподобалось. Вікуля розпалює у нас костюр. Шашлик ми замаринували, ну, захотіли. Слава Богу, дощику нема.
А казали, що ми їхали, а воно дощ напустився.
Трішки-трішки.
Каже Славік.
А ось який Славік?
Чи то, ой, царство небесне, Сашенька каже.
Ага.
Обманщики казали, завтра він сьогодні, а завтра вже й не буде.
Ага. Не буде?
Ну, навірно.
Ось о, красавиця, я ж ото сказала там впереді, що упала. Ну, вона поламала руку.
Угу.
Ось от поламала.
Поламала. Ключицю.
Ага, і ось приїхала, тепер оце місяць буде отак ходить, нічого робити не можна. З одною рукою я знаю, як це робиться, бо в мене обидві було, одну через місяць і другу. Тільки в мене ж оце,
Ага, та яка разниця?
да. Ой, воно потім так довго болить, і в мене й досі то на погоду, то ще щось. Ну, Наталочка, виздоравлюй і більше не падай.
Ну, спасибо.
Каже Віка, дивіться, який костер у неї. І заставила мене ще синіх нарвати, ще буде сині запікати в решоточки. А ти що, і шашлик будеш на решотки?
Ні.
Ні, тільки сині? Ну, подивишся, зараз я наріжу ото. Хвата чи ні? Добре.
Для вас хватить, конечно. Артемки немає.
А ти не хочеш?
Ні, ні.
Яко?
Сейчас будуть комарі.
<laughs>
Я зараз утечу.
Я поняла. А ця палку он знайшла. Обикновенну палку і гризе. О. Ага. Поки Віка відійшла, а я знімаю, яку вона тут барикаду настроїла. Ну, захотіли сьогодні. Просто без ніякого поводу. Може, Наталія захоче шашличок?
Ні, Зоєчка, я ще
Та посидь. Все равно ти не буду інвалід.
інвалід.
<laughs> Все равно ти інвалід. Зараз я нарізала синіх і запече Віка. Ось. О. Зараз посолю. Бачиш?
Угу.
О. Тільки як це його поїсти?
А ти що, не їла вже?
Ні, не їла я, ну, багато я за те, що.
Завтра ще буде день.
Та-да. Каже, Артем помив.
<laughs> Молодець.
Ага. Чистенько, я тебе проважаю. Не хочеш шашлику?
Ні, ні, не хочу, спасибо. Маленькі цвіточки, ну а той розпускаються.
Ну, розпустились, да. Бачиш, декілька, Наташ, це ж твоя, та.
Ага.
Я думала, що все.
Цей більшенький ось буде, він розпуститься, він розпуститься.
Ага, да.
Даже аж сюди то йде тепло.
Да. Димок. Ага. Хороший костюр Віка зробила. О, да.
Так що віддихай.
Та ні, я піду щас ще малину посажу, 4 кущики, сюди перенесу.
А, ну давай.
Віка сама. Тебе ж тут відкрито, ти казала, ні?
Ні, ні, я не заходила.
Ага.
Ой, мої вже пішли в хату, вже в хаті те той. Ну, вони ж пектимуть той, оте в хаті.
А, да? А, я поняла.
Уже закриті двері, вже собаці.
Все уже, да. Собаку погодували.
Да, все.
Ну все, а я тобі водички налила там.
Молодець.
Все, а потім завтра ще налью.
Та не, може, не надо.
А, завтра, може, дощ буде. <laughs> Я поняла тебе.
Хорошо.
Ну все, пока, пока.
Іди, сади, бо зараз буде темно.
Добре, о, Айка прибіг. Пішла Наталія додому, не захотіла чекати. Ну, а Віка ось вже на шампурина оділа, і ми такі величенькі кусочки і без цибулі. Ну, так захотілося. Оце така наша вечеря, внучка шашлик посмажила і сині баклажани, яких у нас вдосталь. І нам смачного. Ну, ми ще візьмемо кетчуп і трішки посмакуємо.